Ми хочемо, дуже важливо, щоб знов оця осінь, вона насичена завжди делегації, парламентські, ну, ну все дуже багато. МЕС, Ялтинська стратегія, ви згадували, і так далі. І в Києві, і в Європі. Але ми бачимо знов в Європі такі, ну, якби процеси, ну, в Німеччині вибори пройшли, там альтернатива для Німеччини повигравала, блок Сари повигравав.
Земельні, да.
Ну, це якісь дуже такі небезпечні історії для нас. Знову ми повертаємося до того, чим ми всю весну займалися, це ця боротьба з російським всім ІПСО, да, медійним величезним.
Ну, і з відвертими російськими друзями.
У нас мет, да, методами нашої внутрішньої, якби, е, можливостей використання всіх спікерів можливих, всіх депутатів, міністрів, прем'єра і так далі. Звичайно, президент на чолі цього всього, щоб просувати знов такі меседжі, дуже прості, зрозумілі. Ми воюємо за вас, за демократію, ми не здаємо територію, непохитність. Крим – це Україна, щоб там хто не говорив. Ми не...
Ну, знову так, те, що сьогодні президент сказав, війна територіальна на Україні, але страждає весь світ.
Да, а страждає весь світ. Ви поки будете торгувати, продовжувати з Росією, зокрема алмазами, зокрема газом, зокрема там всім підряд, це все не буде так просто, тому що їх економіка буде зростати.
Ядеркою.
Вторинні санкції, поки нормальні ви не ведете, у них будуть semiconductors для ракет, які тут нас полірують кожну ніч уже фігурально, ну точно вже не фігурально, просто кожну ніч.
Та вже да.
Кожну ніч. Е, і, звичайно, дуже великий ризик е, постійно підкидує Росія оці, о, там звільнили цих хороших, правильних опозиціонерів. Да? Вони за них учепились тепер.
Да.
А да, це може це вони, може це ми їм там того скинемо, цим владу передамо, Росія стане нормальною. Проходить два дні, вони кажуть те саме, там починається Крим, бутерброд там і так далі. Да? І ми знову розуміємо, що ну, тільки робота на те, щоб російська ця терористична федерація зникла, розпалась, як би це не було страшно для партнерів, що це там неконтрольована ядерна історія і так далі. Радянський Союз розпався, всі живі лишились, і слава Богу. Ну, я в широкому сенсі. Да?
Угу.
Якісь були заворушення, але сильно це не вплинуло. Ми давно говоримо про те, що там не вистачає експертизи просто-напросто, і хай вони вже швидше відновлюють ці центри росіїстики, як була центри совєтології, да, щоб вони починали трохи вивчати вже ту Росію, і щоб менше,
Угу.
Але я вбачаю, да, але я вбачаю, щоб не повторювали помилки цих
щоб менше боятися її. Да, ну
Так, оце я хочу
совєтологів. Да, да.
якісь, хай, хай якісь висновки зроблять і, ну, пропрацюють на те, що, ну, чому одна Україна е, і воює, і, і всіх закликає, і як це виглядає так, що це, ну, якась наша особиста справа.
сказати, що щось ці центри не в той бік спрацювали в даний момент.
Але це ж не так, тому що, ну, вони вже сто раз побачили, що е, там Вагнер, пів Африки вже, ну, вздовж поперек. Там Північна Корея щось вже, ну, тобто дуже-дуже нахабніше, да, Іран, взагалі формується якась вісь там нова зла і так далі. Е, інша справа, що дійсно я погоджуюсь з пані Наталя з вами, що тут важливо, щоб всередині країни ми і тримали фронт, да, то те, що дуже важко зараз. Ну, я був в Покровську тиждень назад, це дуже важко. І нам, ну, тут треба просто партнерам, ну, конкретно в кількостях, просто ми вже пояснюємо, що ці от двадцять, тридцять, сорок, сто тисяч снарядів – це оці от люди, які там зможуть ще два тижні, ну, якби відстрілювати.
Ну, просто дивуєшся, знаєте, чисто по-людськи, коли ти бачиш Охматдит, коли ти бачиш Львів і коли ти бачиш те, що відбулося в Полтаві, розказувати, що у вас ракет вистачає, ну,
Абсолютно. Ну, останні новини, насправді, щодо П В О з Німеччини, вони, насправді, такі обнадійливі. Це, це дуже гарно. Ну, насправді, це дуже багато.
сімнадцять систем за півтора роки – це дуже багато. Я навіть сьогодні військового експерта спитав, а вони потягнуть? Він каже, да, вони вже налаштовані, розвернулися.
І сам Айріс, він дуже класна система, на неї дуже класні відгуки.
Да.
Тому я думаю, що тут ми маємо бути дуже, ми дуже вдячні Німеччині за це.
Ну, найсучасніше.
Але, ну, дуже-дуже багато ресурсу всередині, ну, і зараз буде йти на те, щоб утримувати цю ситуацію.